Друзі, вітаємо вас у Ужгороді. Стадіон «Авангард». Авангард запрошує вас на поєдинок двадцять сьомого туру між Дніпром один та Колосом. Дніпряни продовжують боротьбу за чемпіонство. І сьогодні ще один непростий поєдинок для команди Олександра Кучера. Поєдинок проти Колоса, який, в принципі, свої основні завдання у цьому сезоні вже вирішив. Колос спокійно себе почуває всередині турнірної таблиці. А от дніпрянам сьогодні необхідно виключно перемагати. Ну і давайте зі складами команд познайомимось. Розпочнемо із гостей поєдинку. У Колоса Кирило Фесюн у воротах номер сімдесят другий, в обороні Владислав Ємець, двадцять дев'ятий, п'ятнадцятий Олександр Чорноморець, сорок четвертий Сергій Чоботенко і тридцять п'ятий Ніколай Золотов. У центрі поля Павло Оріховський, десятий, чотирнадцятий Вадим Мілько та восьмий Владислав Велетень. На флангах атаки Сергій Мякушко, сорок сьомий та сімнадцятий Микита Кравченко і Денис Безбородько, номер двадцять другий в атаці у Колоса, Ярослав Вишняк, головний наставник команди із Ковалівки. В очікуванні представники Дніпра один поєдинку, поєдинку, який навряд чи варто віднести до переліку простих для команди Олександра Кучера. Ну і зрештою стартовий склад тренера дніпрян виглядає наступним чином. Владислав Рибак, номер перший у воротах, в обороні Олександр Назаренко, двадцять дев'ятий, п'ятий Едуард Сарапій, тридцять дев'ятий Олександр Сваток і третій Володимир Адамюк. У центрі поля Домінго Бланко, двадцять третій, двадцять другий Валентин Рубчинський і восьмий Олександр Піхальонок. Пеглоу із десяткою на спині ліворуч в атаці, праворуч двадцять сьомий Хайнер, попереду Артем Довбик. Ось така одинадцятка сьогодні у дніпрян. Ну і одразу поглянемо в запас. Тут сьогодні насправді цікаво, тому що в Дніпра один залишається Бабенко на лаві запасних, Пасіч теж сьогодні не виходить у старті. Ну і в Колоса теж Болбат, Ільїн, Богданов. Все це футболісти, які ще минулого туру виходили у стартовому складі. Серйозна ротація сьогодні у Владислава Вишняка. Виграний лише один із п'яти. Власне, проти Вереса. Із Зорею, Шахтарем, Чорноморцем і Олександрією були поразки. Зараз цікаве рішення, майже з центру поля удар. Довелося стрибати Рибаку. Ще раз подивимось. Власне, Кравченко якраз він перехоплює м'яч і з центральної лінії спробував закинути за спину голкіперу. Грають дніпряни. Піхальонок у центральному колі. Попереду Довбик, але перекритий захисниками. Шукає інші варіанти півзахисник дніпрян. Адамюк у центр. Довбик вже у штрафному. Довбик під ліву віддає передачу Пеглоу. Ой-ой-ой, ну це не бразильський удар.
Дуже комфортно покотив Довбик і Пеглов. Набагато якіснішого удару від нього чекали. Тим паче у такій ситуації, коли на техніку з точки в точку потрібно виконувати. Піхальонок цікаво вирішив зіграти, але втратив м'яч. І лише в чотирьох центрполі зараз перейшли футболісти Колоса. Але яка передача, що в обороні в Дніпра один повз ворота удар! Як же так? Оріховський супер шанс! Як взагалі один залишився Оріховський? Там Сваток руками розводить. Загубив позицію Адамюк, не встиг підстрахувати Хайнер, ніхто з опорників теж не відтягнувся, але Оріховський, ось шанс. А м'яч Чоботенко. Скинув Кравченко, Мякушко, Безбородько, п'ятою, класно повертає. Велетень. Сам зміщується у центр, ліворуч, є варіант, віддає передачу півзахисник Колоса, встигає зробити цей пас, удар, рикошет і над поперечкою проходить м'яч. Контролював ситуацію Рибак, але дуже неприємною була траєкторія цього удару. Ну і зараз ще раз подивимось. М'яч так опускався на ворота. Довбик йде пресингувати захисників, Чорноморець повертає на голкіпера. І Фесюн одразу вибиває у центр. Класний пас в дотик. От чи встигне сюди Ємець? Встигає і прострілює до штрафного. Безбородько. Безбородько відпасовує Мякушко! Забиває Колос один нуль. Ну і не сказати, щоб цей м'яч став великою несподіванкою, насправді, тому що Колос... А що зараз Іванов? Тут святкування перервав трошки футболістів Колоса. Забиває команда з Ковалівки. Багато сигналів вже було по ходу тайму щодо дуже непереконливої гри в обороні команди Олександра Кучера. Зараз знову Безбородько, як перетиснув Сарапія, дуже легко зміг віддати цю передачу. Ну і Назаренко. Ми говорили, що Назаренко ліворуч в обороні – це про атаку, але зараз ситуація, де треба було захищатися, і Назаренко не встигає повернутися в оборону. Забиває Мякушко. І теж насправді символічно Мякушко один із найактивніших, найініціативніших футболістів Колоса у цьому першому таймі. Ну і ось таке завершення першої половини. Піхальонок, Рубчинський, Матаріта, Пеглов.
Пеглоу до штрафного майданчика. Піхальонок проходить пас Матаріта, встигає навісити удар головою, добивання Довбика один один. Забивають дніпряни. Результативна передача Танчика. Ось так вийшов на заміну. тридцять четвертий номер дніпрян. Артем Довбик забиває. Ще раз ця атака. Піхальонок проходить пас Матаріта, встигає подати. М'яч не вийшов за межі поля. Далі Танчик зіграв головою. Ну і Довбик вже так напевне вколотив м'яч у сітку.
Довбик, номер сьомий.
двадцять четвертий м'яч для нападника Дніпра один. Забивають дніпряни. Є ще більше ніж півгодини у команди Кучера, аби претендувати на максимум очок сьогодні. Сваток. Танчик. Бабенко на Матаріту. Матаріта низом прострілює до штрафного, удар від Танчика. Забирає м'яч Фесюн. Зміг пробити зараз же фактично з-під суперника. Футболіст Дніпра один. Але просто по центру вийшов цей удар. І голкіпер Колоса впорався. Вибиває Фесюн невдало, але Танчик послизнувся. Сваток. Низом. Дотик на Піхальонка. Передача Піхальонок може й бити здалеку, але відпасовує далі. Пеглоу повертає Піхальонку. Удар! І рятує каркас воріт зараз гостей. Дуже потужно пробиває Піхальонок, але атака Дніпра один не завершується. Піхальонок. Пеглоу не приймає передачу. Відбивається Колос. Сарапій заробляє штрафний. Пеглоу повернув Піхальонку, той потужно б'є, і тут м'яч фактично в хрестовину влучає. Дуже сильний удар. Олександр Кучер. І Адамюк залишив поле, і Хайнер теж пішов вже відпочивати. На фланзі тепер Пасіч і Танчик грають. Ось атака хороша, Пеглоу пробиває, рятує, рятує Фесюн. Ну ось це шанс. І зараз набагато якісніше пробив Пеглов, ніж це було у першому таймі. Але дістав м'яч голкіпер Колоса.
Сарапій. Пас не пройшов, але підбирання знову за Дніпром один. Закидання до штрафного, удар головою. Ой-ой-ой-ой-ой! Фесюн в попередній ситуації ледь не мертвий удар дістав, а тут е- майже мишу пустив. Ну ось ще раз Пеглов, як розбирається з чорноморцем і дістає м'яч голкіпер Колоса. Класний момент, там Мільков в підкаті не завадив цій атаці. Ну а потім ось таке могло статися із голкіпером Колоса. Удар ще один головою повз ворота. Піхальонок, Танчик. Танчик далі до штрафного, Довбик, але не вдається протиснути Чоботенка. Кутовий. Ще один корнер для господарів. Навішає Піхальонок. Удар! І забиває Дніпро один! Забиває у компенсований час Едуард Сарапій. Забиває, ну і ви все бачите. Ви бачите радість лави запасних. Знову на тоненького, знову в компенсований час. Але вдається, вдається дотиснути Колос. Едуард Сарапій з великою ймовірністю забиває переможний м'яч у цій грі.
Гол у ворота команди «Колос» забив Едуард Сарапій, номер п'ятий.
Ну, нарешті усміхнувся Олександр Кучер. Забиває дніпряни. Сарапій пробиває. М'яч із рикошетом від спини Кравченка летить у кут воріт. Не дістає Фесюн, і рахунок стає два один на користь дніпрян. Наскільки ж важливий м'яч забиває Сарапій. І пригадаємо, як відзначались сьогодні команди. Розпочалось все у компенсований час першого тайму. Безбородько отримав м'яч у штрафному, дочекався М'якушка, і той пробиває Рибака. Ось так наприкінці першого тайму Колос вийшов вперед. І перший тайм виграла команда з Ковалівки. Довелось камбечити по перерві команді Кучера. Але одразу за завдання взялися дніпряни вже на старті другого тайму. На п'ятдесят сьомій хвилині Артем Довбик відзначився забитим м'ячем. Ось як це сталося. Піхальонок віддав на Матарі, то той подав до штрафного. Танчик пробивав головою, але Довбик підкоригував удар свого партнера по команді. Пробив потужно, пробив без шансів для Фесюна під поперечину.
Ось так Дніпро один зрівняв рахунок вже у другому таймі поєдинку. Ну і далі здавалося, що багато часу залишається в команди Кучера, але наскільки важко було створювати моменти дніпрянам, не так багато нагод забити було вже за рівного результату. Втім, стандарти, яких було сьогодні дуже багато, і в Дніпра один, і у Колоса, принесли результат саме команді Кучера. Сарапій не без допомоги рикошету, але забиває переможний м'яч два один. У двадцять сьомому турі дніпряни перемагають Колос. І тепер справа за Шахтарем, який теж сьогодні зіграє свій матч, але зіграє дещо пізніше. Святкують дніпряни гол переможний. Гол, який приносить три очки сьогодні. Ну а ми, друзі, на цьому будемо завершувати трансляцію. Артем Довбик, один із героїв поєдинку. Сьогодні дніпряни таки дотискають свого суперника. Статистика матчу за ударами, за володінням дніпряни перемогли, але найголовніше, що перемогли за рахунком. Тож будемо, друзі, на цьому завершувати. Дякуємо за те, що були з нами. На все добре. Почуємось.